Керівництво футбольного клубу «Верес» заявило, що вартість квитків на серпневий матч становитиме двісті гривень. Ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи готові вони платити таку суму, щоб потрапити на гру.
О, ні, не згоден, це дуже багато. Ну, мені здається, для такої команди це дуже дорого. Ну і взагалі це не перспективна команда, а там не знаю.
Хіба що приїде Динамо чи Шахтар чи Дніпро, тоді можна. двісті гривень — це зараз багато.
А на Верес, да, я б заплатила.
А чому?
Бо там мої друзі грають. Я пішла подивилась би.
Ну чому би ні? Це ж перший матч взагалі Вересу як скільки років? Останній, останній раз грали десь десять років назад, чи здається. Чому би ні? Це ж рівненська команда. Єдиний представник Рівненщини в Україні.
Ну, залежить від того, як будуть грати. Якщо будуть грати нормально, то можна і заплатити, в принципі.
Ну, тому що мені сподобалась їхня акція. Ці кошти йдуть на команду і на, ми будемо таким способом розвивати клуб.
Е, на який стадіон? На цей, на руїни? На руїни не згодний.
Е, ні, не згідний. Я не люблю футбол. Мені не подобається ця гра.
Ні, ніколи в житті. Ну, це дуже багато.
Я готов платить даже тысячу гривен. Это очень серьезный футбольный клуб. У них есть амбиции выиграть Лигу чемпионов, поэтому да.
А чому двісті? Квиток двісті вар? Ну, це занадто двісті гривень. Це двісті гривень ні.
А вони в якій? В другій лізі зараз грають. Ну, то ще вони до вищої ліги не доросли. Будуть у вищій лігі, будемо платити двісті гривень.
Е, ну, я думаю, що це надто дорого, бо це не настільки, е, як сказати, розкручена команда.
Ну, в принципі, так. Це наша рівненська команда. Я сам з Рівного. Подобається футбол.
Платити чи не платити – думки різні. Сподіваємось, що серпнева гра виправдає очікування вболівальників футбольного клубу «Верес». Марина Гречко, Олексій Самойлов у ритмі подій.